Сьогодні згадую свою молодість. Одним з телефонів, котрим я користувався найдовше і припинив це робити не по своїй волі, була Nokia E п'ятдесят один. Для мене цей телефон був дуже зручним. Один мені вкрали, другий зламали в драці пополам, з третім ще щось сталося, не пам'ятаю. І ось так закінчився в мене телефон, втомився, і я тимчасово користувався такою Nokia. Ніколи би не подумав, що буду ходити з слайдером, але, як то кажуть, автомобільний комплект з смартами не хоче. Мені смарт незручний, тобто маю смарт, але він лежить на тумбочці, послухати перед сном Арестовича, щоб заснути. І, відповідно, вдалося мені знайти робочу плату. Купив за копійки на сьогоднішній день. В заначці в мене був абсолютно новий корпус. Як бачите, ще захисною плівочкою на Е п'ятдесят один. Задницю знайшов з своїх старих оригінальну, навіть не до кінця ще повитиралися кнопки. І є повністю робочий телефон. Тепер його треба оновити на останню версію, прошити, скинути і залити бекап. Цим і займемося, будемо ностальгувати, згадувати, як воно колись було. В цій коробці лежить моє минуле, моя молодість. Тут є кабеля, дата, не дата кабеля, а сервісні кабеля, в тому числі на абсолютно всі телефони. Починаючи з кінця дев'яностих і, напевно, навіть не знаю, який це рік буде, коли закінчилися спеціалізовані кабеля і всі перейшли на ю ес бі. Оце, це, це майже всі телефони, які були, крім Nokia. Ось тут починаються Nokia. Універсальні забираємо, ще пару універсальних. Це нас не цікавить. От, а нижче, нижче клад. Колись кожен такий кабель, колись ми їх наживали втичка. Навіть переліки залишилися. Ще надіявся це діло продати. Кожен цей кабель коштував колись від п'яти до десяти доларів. Отакими пучками на різні моделі, сервісні кабеля. Це є Nokia. Яка це Nokia є? шістдесят один тридцять один. Це є бі бі п'ять пучок. ді сі ті три я, по-моєму, вже продав якимось колекціонерам. ді сі ті два продав. Оце ді сі ті три чи ді сі ті чотири, я вже зараз не згадаю. вісімдесят вісім нуль нуль, п'ятдесят один сорок. Оце ді сі ті чотири, мабуть. От, і на кожну, майже на кожну модель був свій кабель. Такі були часи. M-Bus, F-Bus, живлення відразу. Деякі дуже схожі, але несумісні. сімдесят третя, дев'яноста, Де ж вона є, потрібна мені? Є п'ятдесят перша, є ось такий кабель. І це ще не все. Є ще така чудо-коробочка з додатковими кабелями. Тут коротші, які купувалися додатково, був ще кардрідер для розблоковки флешок. Апаратний інтерфейс Jafbox, котрий колись коштував теж як мама рідна, пару сотень доларів. Його ключ P K. Потім перейшли на U S B і, звичайно, в мене був сучасніший донгл, це є Best P B п'ять. Працювати будемо вже з ним, але з інтерфейсом Jaffa. Якщо я, звичайно, на сімірку на нього згадаю, як поставити драйвер, тому що не впевнений, що E п'ятдесят один зможе прошитися по U S B. Зараз будемо згадувати, пробувати. Так, що ж нам треба? Драйвера поставив, познаходив, запускаємо програму. За той час, поки вона запускається, видно звертання до апаратного ключа токена. Підключаємо апаратний інтерфейс від, від Jaffa. Підключаємо телефон за допомогою втички сервісної. Опа! Вискакує, треба буде тримати рукою. Ну, треба, то треба, що зробиш. Воно вже по замовчуванню заточено на U S B. Перемикаємося на інтерфейс Jaffa. Є, вибираємо підключення, ініціалізація. Є. Тепер треба читати інформацію з телефона. Прочитає, ану. Connection to phone in selected interface. І що? І нічого. Ось, передьорнув контакти, почистив. Телефон запустився, але не так, як має. Він мав впасти в test mode, але він включається просто. Щось все одно не так. Ну що, спроба номер два. По F-Bus мені не вдалося, пробую по U S B. Телефон детектиться. Видно, що побачило шістдесяту серію, тобто телефон побачився. Отак зроблю, буде краще, більше видно. Телефон побачився, і тепер ми можемо читати дані телефона. Вичитали, є інформація про блокування, про I M E I, серійні номера, версію програмного забезпечення. чотириста тридцять чотири нуль одинадцять. В нас є новіша. Переключаємося на вкладку Flash, вибираємо режим ручний і додаємо прошивочки. Супер, чотириста десята остання, чотириста десять тридцять чотири. А тут ми мали чотириста. Вибираємо, вибираємо основну прошивочку, вибираємо мовний пакет і вибираємо пакет доповнень, анімація і все тому подібне. Після прошивки скидуємо на Factory Default, робимо автоматичні бекапи і прошиваємо. Подивимося, що дядько майстер буде мати Улюблений телефон чи цеглинку, яка ляже. Давно я того не робив, дуже давно. Зараз телефон би мав перезавантажитися, ввійти в режим загрузчика. Цікаво, чи є готовий драйвер став. Пішла прошивка, пішла витирання пам'яті і прошивання. По U S B це робиться набагато швидше, ніж по F-Bus. Після прошивки телефон має зайти в тестовий режим або в local. Не пам'ятаю точно, прорахувати контрольні суми і тільки після того вімкнутися. P P M вже прошита. Це мовний пакет, набір мов, тому що для різних регіонів йдуть різні мови. Далі кастомізація від виробника. Є Local Mode, не знаю, чи видно, от Local автоматично війшло. Чекаємо прорахунку контрольних сум. Знов автоматично, добре, вже драйвера в системі були, ставиться драйвер. Інформація вичиталася, After Flash done. Connect phone on selected interface. Переводимо в Normal режим. Ще є купа кодів сервісних, мало хто їх пам'ятає, я їх ще пам'ятаю, як то кажуть, м'язова пам'ять, warranty через нуль. Наприклад, зірочка дієз, ва нуль А Т є lifetimer сто сімдесят сім годин. Та цей телефон як новий, напевно, десь довго лежав поламаним до того, як я його купив. От видно версію чотириста десять, це остання, яка була. Також видно варіант нуль п'ять, був ще, по-моєму, нуль один, він був без камери. Це були корпоративні Nokia, які використовувалися на певних фірмах, де не можна було проносити камеру. Були такі варіанти. Супер, тепер залишилося настроїти меню під себе, залити свою кустомізацію з звичним, звичним фоном, залити бекапку телефонної книжки і можна користуватися. На цей раз мені повезло.